Я вирішив рішити тут, мав цю скважину бити, бо там щось не давали, ну я не знаю. По останніх моїх даних вона в приватній власності. А як на самом деле по ну, тут документам?
А чья приватная власность?
А?
На чьей территории скважина?
Ну, чи є ХПП, того й цей, да.
ХПП? ХПП, на территории ХПП.
Вам якось воду підвозять, можливо?
Що?
А чи є, може, у вас десь можливість набрати?
А де вона, я не понял, га?
Є можливість набрати десь води чистої?
Чистої нема.
Ну только скважина
Кожного все, п'ємо отруйну воду считати. Все, вона не придатна для вживання. Все, в 5, 6, 4, в 8 разів. Ну, деяка
Но если бы скважина работала, вам пускали бы туда эти, вы бы набирали бы там воду?
Ну, для чого нема?
Там вивести за забор трубу.
Не, ну вы бы набирали бы там воду.
Ні, ну то чого ж не брати чисту воду?
Так вот про это говорите, вот про это говорите, что вам нужна вода.
Ну, хто ж не буде пити воду?
Конечно.
Ну то нужна ж вода, я говорю, яка в нас проблема, а це вже, ну, прерогатива чиновників оце все робити. Ну що це я маю робити?
А в зв'язку з чим така ситуація з нітратами? Можливо, якесь підприємство тут функціонує?
Ну, підприємство тут, вона тут, відки ми знаємо, ніякого ж аналізу не було. Я ж не можу піти до кого-небудь сказати, що
Що нефтебаза в нас була.
Ні, то нефтебаза, то солярка пішла в керниці. Да. Отут було удобрення у нас. Все, боже мій, ще я пацаном бігав. Отам було удобрення, воно текло туди. Ну, агрономи той предупреждали, що це плохим кончиться, але хто їх тоді теж слухав. Це ще при совєтській владі. То, да, то та сторона гірка вода, там пити її не можна зовсім. А у нас, то де вважається чиста вода, то тут превишає все одно. Ми так її вроді не відчуваємо, але ну, аналізи бере. Так що, а там то туди по тому, по тій кінці ота, то там воно вже йде далі і далі, це вже 40 років пройшло, там 50, воно вже вся там стає зовсім ота, там не можна її пити. Що ще?
Представте, будь ласка, ім'я, прізвище.
Заміховський Віктор Григорович.
Віктор Григорович. А ви депутат чи ні?
Я депутат місної влади. Я такий шию депутат.
Сільської ради. Депутат сільської ради. А на депутатських засіданнях піднімалося це питання?
Мільйон разів.
Сто раз.
Що говорять?
Нічого, нема коштів.
А скільки треба, рахували?
Ну, то рахували, там в мене десь і було, в цьому мені давали, тоді ще було, це в 11-му году, щось 90 тисяч чи що, там на документацію, та там документація більша, як скважина стоїть.
Добре, сільська рада до районної зверталася?
Та зверталися ми, я там всі пороги оббив.
Тут і районна влада в нас була, сходки були, нічого не.
А районна до обласної, може,
О, в область теж ми писали. Там на районну, ну, та ви все знаєте, ну що, ну ніхто, ми кругом звертались, коротше, так ну розказувати, оце ми кругом зверталися. І прийшли до того, що вже міняються ці голови, там, ну, штани голови, все помінялося, а толку ж нема.
Дякую. А сільський голова?
Я просто боюсь виражатися, бо там пискотіти ж постійно буде, да? Не поймуть.
А сільський голова немає тут?
Ні, ну нема, я не знаю, де він, може десь там, на роботі.